Давайте ми запросимо пастора Геннадія, він буде нам говорити слово.
Сідайте, будь ласка, сідайте, церква. Я хочу привітати всіх в цьому залі, брати та сестри, гості, люди, які мешканці цього міста, Вишгорода, ті, котрі приїхали з інших міст. Сьогодні вітаю вас. Друзі, ми з вами зараз звернемося до Слова, до Слова Божого. І знаєте, це недільна проповідь, я дав таку назву «Дві битви, дві перемоги». І ми будемо читати вам зі Слова, разом будемо читати зі Слова Божого. Але спочатку, знаєте, хочу зробити такий невеличкий вступ. Це правдива історія, якось один служитель нашої області, пастор, після недільного зібрання він підійшов до своїх підлітків, дітей і запитав: діти, а про що була проповідь? Ну, він розумів, що, знаєте, трошки було довго, трошки було складно, і йому, йому дуже цікаво було, що діти почули з його проповіді. Ви знаєте, відповідь була коротка і дуже влучна. Один, один із синів сказав: тату, треба читати Біблію і молитися. От. Тому, друзі, сьогодні саме про це. Сьогодні саме про це ми з вами будемо і говорити. Дві, два тексти, дві історії, дві битви і дві перемоги. Почнемо з першої. Луки, четвертий розділ, ми будемо читати з першого, з першого вірша. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Іордану і поведений був Духом у пустелю. Там сорок днів він був спокушений дьяволом і нічого не їв у ті дні, а по їх закінченні на останку зголоднів. От такий, такий, такий початок. Друзі, хочу зразу зосереджити вашу увагу, що Ісус після охрещення в Іордані, да, написано, коли Дух Божий як голуб сів на нього, от він був сповнений Духа Святого. Але забіг трошки на кінець цієї історії, чотирнадцятий вірш там каже, коли ця подія закінчилася, чотирнадцятий вірш каже, і повернувся Ісус в силі Духу до Галілеї. Там він був сповнений Духа Святого, а після цих, цієї битви, цих випробувань, він був в силі Духа Святого. І так, ми читаємо тут, що Ісус був поведений в пустелю. Пустеля, знаєте, ця пустеля, де був Ісус, з єврейського вона звучить Ієшимон, тобто спустошення. Друзі, послухайте, ми читаємо, знаєте, це одне слово, одне слово, був поведений в пустелю. Но щоб ми розуміли, що це за пустеля. Це дійсно було дуже страшне місце.
Це була мертва пустеля, яка дихала жаром. І розміри цієї пустелі п'ятдесят п'ять кілометрів довжина і двадцять три кілометри в ширину. Пустеля, яка дихала жаром. Ця пустеля, вона, вона закінчувалася у Мертвого моря. Відстань від Мертвого моря до краю пустелі була майже, висота цієї скелі майже триста п'ятдесят метрів. Отаке страшне місце, в якому був Ісус Христос. І в цьому страшному місці, коли Ісус, знаєте, Він дійсно, написано, не їв, да, Він постився, молився, да, підійшов спокусник і тричі спокушував його. Третій, четвертий вірш ми читаємо перша атака. І сказав йому дьявол: якщо ти син Божий, то звели камню цьому, звели камню цьому, щоб став хлібом. Ісус відповів йому, написано, що не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим. Сатана спокушував Христа. Казав, бачиш каміння? Зроби їх хлібом. Іншими словами, прояви себе як Творця, дай людям хліба, забезпеч їх хлібом, забезпеч людей матеріальними благами, і вони підуть за тобою. Відповідь була дуже коротка і дуже влучна, що людина живе не тільки матеріальними благами. Матеріальні блага, вони не можуть насичити душу людини. Матеріальні блага не можуть, знаєте, дати це повне щастя людини, яка живе на землі. Вони не забезпечать. Матеріальні блага, вони, вони все одно колись закінчуються. Матеріальні блага, знаєте, їх завжди мало. Якщо чим більше людина має, тим більше вона хоче. Чим більше вона хоче, чим більше вона має, тим більше в неї потреби ще мати більше і більше. Матеріальне благо, послухайте, нічого не змінилося. Нічого не змінилося сьогодні. Знаєте, дивишся на ці речі, які ми з вами проходимо, проходить наша країна, проходить цей світ, двадцять перше століття. Да? Мобільні телефони, комп'ютери, ракети летять на Марс, тобто такий технічний прогрес, да? Знання умножилися. Люди живуть, знаєте, мають, ну дійсно, мають гарні будинки, мають гарні, гарні дома. Але послухайте, в центрі Європи в двадцять першому столітті іде кривава війна. Тому що декому все мало, мало і мало. Дехто хоче все більше, більше і більше. Тому людина, тому Ісус Христос і каже, що не одним хлібом буде жити людина. Людина буде жити словом від самого Бога. Людині просто потрібно Слово Боже. Людині потрібно Слово від Бога в житті, повсякденному житті, в різних обставинах. Людині потрібно Слово від самого Бога. Людині потрібно це, знаєте, Слово від Творця, яке буде надихати, яке буде давати йому сили, яке буде дійсно, знаєте, давати йому гідне життя на цієї землі. П'ятий і восьмий вірш – це друга атака, ми з вами читаємо. І вивівши його на високу гору, дьявол показав йому всі царства світу в одну мить. І сказав йому дьявол: тобі дам усю цю владу над усіма цими царствами і славу їх, бо вона мені передана, і якому хочу, даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоє. Ісус сказав йому у відповідь: відійди від мене, сатано. Написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Була відповідь Ісуса Христа. Ви знаєте, в цей раз сатана, він пропонував Христу угоду. Цікава угода. Він каже, будеш мати владу над людьми, будеш мати славу від людей, але в обмін на це ти поклонишся мені. Серед людей, знаєте, серед нас це має назву продати душу дьяволу. За владу, за славу, за популярність. <laughs> Сатана добре знав ціну поклоніння. Скільки коштує поклоніння? Все получиш. І силу, і владу, і славу. Тільки вклонися мені. Ісус знову відповідає йому написаним словом. Третя спроба. З дев'ятого вірша ми читаємо далі. І повів, і повів його до Єрусалима, і поставив його на крилі храму, і сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси вниз. Бо написано, ангелам своїм заповість про тебе, зберегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся о камінь ногою твоєю. Ісус відповів йому, сказано, не спокушай Господа Бога твого. І, закінчивши всі спокушання, дьявол відійшов від нього до часу. І повернувся Ісус в силі духу до Галілеї. І так, третя атака. Сатана веде Христа до Єрусалимського храму. Там є таке, знаєте, велике місце на криші, на даху, крило храма, і каже йому, зроби диво. Ну, в кінці кінців, ти син Божий чи ні? Ти можеш зробити диво. І тоді дійсно всі побачать, що ти є син Божий. І тоді, знаєш, це буде дуже круто. Людям потрібне видовище. Зроби це. Дай їм хліба, дай їм видовище, і вони підуть за тобою.
Будеш мати популярність, будеш мати успіх. Але тільки зроби так, як я тобі дав оцю пораду. Моя порада для тебе слушна, і вона зовсім безкоштовна. Хитрий спокусник підходить, знаєте, ми повинні розуміти, що Ісус Христос, да, Він Син Божий, Божий, але він, він був в людському тілі. Він мав чувства, він мав волю, він мав емоції. Він розумів всі ці речі, да? Він бачив, як живуть люди, і спокусник він б'є, знаєте, в одну і ту же, в одну і ту же точку. Ми бачимо, що на всі три спокуси була одна і та ж відповідь написана. Друзі, в нашому житті, знаєте, різні бувають обставини. Різні приходять думки в нашу голову. Знаєте, по-різному, можливо, до кожного з нас приходять якісь спокуси. І нам дуже важливо знати, де це написано і що там написано. Нам дуже важливо дійсно знати Слово Божє. Бо коли приходить атака від ворога, нам треба відповідати на кожний такий випад, на кожний такий виклик. Як? Є чудовий приклад Ісуса Христа. Дійсно, нам треба відповідати Словом Божим. Друзі, а в мене ще таке питання, знаєте, от читаємо, читаючи цей текст. А як ви гадаєте, як ви думаєте, яка ціль була у сатани? От чому він уже четвертий розділ Луки в пустелі, він підходить до Христа і спокушує, дає три таких атаки на нього. Яка була в нього ціль? Я думаю, ціль, ціль сатани була одна – зупинити Христа, збити його зі шляху. Чому? Тому що він добре розумів, що Ісус Христос є його вироком, що прийшов йому кінець. Син Божий прийшов на землю, Бог прийшов во плоті на землю, Бог прийшов на цю землю служити людям, проповідувати Царство Боже. Бог прийшов на цю землю виконати місію, яку доручив йому Небесний Батько. Він намагався збити його з путі. Сьогодні сили зла намагаються зробити те ж саме. З нами. Коли я кажу з нами, я розумію, що є наше особисте життя, є наші цілі, є наші плани, є наші, які, знаєте, ну, віруючі люди, служіння Господу. Да? Коли я кажу з нами, це нас, в нашому житті, в церкві Ісуса Христа. Це, це не просто організація, це духовне, да? Духовна організація, там, де Бог діє, там, де Бог свою роботу робить через церкву. Подобається це сатані чи ні? Ні, його плани не змінилися, збити, збити з путі, зупинити. Друзі, коли я кажу нам, я розумію нашу країну, що сьогодні відбувається. Якщо ми подивимося з духовного зору, да, з духовної точки зору, що відбувається? Ворог повстав, щоб збити нашу країну зі шляху. Нічого не змінилося.
Знаєте, читаючи ці, цей текст, от особисто в мене, в мене склалося таке враження, що ці перші атаки, це перша битва, да, сатана якось, я не знаю, як українське, російське слово прощупував Христа. Да? Він намагався узнати, а чи намагався знати переконання Христа, його рішучість, його дійсно, знаєте, наміри, які він має виконати на цій землі. Це була така розвідка, знаєте. І цей ворог, він получив по зубам. І тоді, знаєте, коли получив відсіч, та ще й Словом Божим, ми читаємо з вами тринадцятий вірш, да? І закінчивши всі спокушання, дьявол відійшов від нього до часу. Ну, каже, ми ще не починали, почекай. Ще прийде час. Друзі, оце перша битва, це був дійсно жорстокий бій. Але головна битва, вона була ще попереду. І цей вирішальний час, час Ікс, він настав в житті і служінні Господа нашого Ісуса Христа. Друга битва. Луки, двадцять другий розділ. Ми прочитаємо з тридцять дев'ятого по сорок шостий вірш. І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Єлеонську. За ним пішли і ученики його. Пройшовши же на місце, він сказав їм, моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, як докинути камнем. І, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о, коли б ти благословив пронести чашу цю мимо мене! І втім, не моя воля, а твоя нехай буде. Явився ж йому ангел з небес і укріпля... і укріплював його. І, перебуваючи в борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учеників і знайшов, що вони спали від смутку, і сказав їм: чого спите? Встаньте і моліться, щоб не ввійшли у спокусу. Це була вирішальна мить в житті Ісуса Христа. Друзі, ми повинні розумітися, Він був в тілі людини. В нього ще була, в нього ще була можливість відмовитися від Христа, від Голгофи. Але на карту було поставлено спасіння всього людства. Друзі, на карту було поставлено спасіння моє і твоє. На карту було поставлено вічне життя моє і твоє. Він ще мог все зупинити. Він мог ще відмовитися. І це була битва. Послухайте, це була вирішальна битва.
Сад у цій місцевості, він мав назву, вірніше, місцевість, в якій знаходився сад, мала назву Гефсиманія, що означає прес для оливкового масла. І там дійсно був прес. Ісус розумів, що має взяти на себе гріхи всього людства. Він розумів. Він розумів, що, що він має прийняти покарання від самого Бога за гріхи не свої, кожного з нас. Він це зробив. Він на себе повинен був прийняти, а гріх повинен бути покараний. І це буде кара Божа. Це буде гнів Божий за гріхи, які він взяв на себе. Він розумів, що йому треба буде це пройти. Друзі, Христу було тридцять три. Ніхто не хоче вмирати в тридцять три. Ще багато можна зробити. Ще багато можна послужити людям. Друзі, йому було всього лиш тридцять три. Він взяв з собою учнів. Тут не написано, є багато текстів таких, ця молитва в Гефсиманському саду. Він взяв з собою трьох учнів. Він взяв з собою трьох учнів, яких він брав з собою на гору, там, де він преобразився перед ними. Там, де ці три учні, вони побачили його в славі Божій. Вони побачили Мойсея і пророка Ілью. Вони побачили це своїми очима. І він взяв їх з собою, щоб вони були поруч з ним. От коли йшла ця битва, ця боротьба, це, це, друзі, там ми, ми з вами читали, ми ще повернемося до цього. Там відбувалися страшні речі, там битва була серйозніша. Він взяв з собою учнів. Але по факту він залишився один. Вони спали. Так написано. сорок другий вірш, то, що ми читали, знаєте, молитва Ісуса Христа, вона заслуговує особливої уваги. Говорячи, сорок другий вірш, «Отче, о коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо, мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде». Цікава молитва. Цікавий початок молитви. Боже, було б добре, якщо ці страждання пройшли повз мене. Батько, було б добре, щоб я не відчував оцю біль, оцю зневагу, ці тортури, оці, знаєте, речі, які відбудуться зі мною. Вони ще попереду. Батько, було б дуже добре, якщо б ця чаша, вона пройшла повз мене. Може, якось по-іншому. А далі, Боже, ні, не моя воля, а твоя, твоя нехай буде. Це була дійсно найважча і вирішальна битва в житті і служінні Ісуса Христа. сорок третій вірш, слухайте, ми читаємо, що навіть явився йому ангел з небес і укріплював його. Довелося, знаєте, батьку послати ангела, щоб він укріпив свого сина от в цьому сражінні, в цій битві.
Написано, друзі, це, знаєте, це можна прочитати за тридцять сек-, за півхвилини, да, але якщо ми це побачимо, цю картину, наступний вірш, він каже, що і перебуваючи в борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. В цей час, я так гадаю, дайте мені таке право, знаєте, можливо, спокусник, той, що спокушав його в пустелі, казав йому, на що тобі треба? Зупинися, поверни назад. Ти пам'ятаєш, я тобі пропонував легший путь. Я тобі пропонував широкий путь. Нащо ти йдеш оцим узким путем? Нащо? Узким шляхом? Ісус сказав Небесному Батьку, не моя воля, но твоя да буде. Кстати, друзі, цікава річ. Я вірю, що вузький і незручний путь, він являється самим вірним. Там, де вузько, там, не, там, де незручно, але цей путь може бути самим вірним. Це була важка битва, тому що Ісусу Христу треба було свою волю підчинити волі, підчинити, підчинити волі Божій. Знаєте, ця ж історія, вона найбільш ширше написана в Євангелії від Матфія, двадцять шостий розділ, і ми зараз відкриємо Матфія, двадцять шостий розділ. Там з сорок другого по сорок четвертий вірш ми спочатку, ми спочатку прочитаємо. сорок другий вірш. Знову відійшовши вдруге, молився, кажучи, Отче мій, якщо не може чаша ця обминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля твоя. І пройшовши, знаходить їх знов сплячими, бо в них очі обважніли. І, залишивши їх, знову відійшов і помолився втретє, сказавши те саме слово. Тричі молився Христос цією молитвою. Тричі. Перший раз помолився, небо мовчало. Другий раз помолився, небо мовчало. Три рази молився Христос, чому мовчало небо? А відповідь проста, іншого шляху не було. Був тільки один шлях спасіння людства. Був, був тільки один шлях, щоб твої і мої гріхи були прощені, щоб ми були відкуплені. Був один тільки шлях. сорок п'ятий, сорок шостий вірш ми читаємо далі. Тоді приходить до учників своїх і говорить їм, ви всі ще спите і відпочиваєте, ось наблизився час, і син людський видається в руки грішників, встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто зраджує мене.
Встаньте, підемо. Цікаві слова. Встаньте. Прийшов час діяти. Час молитви пройшов, прийшов час діяти. Ісус піднявся з колін. Для чого? Щоб йому діяти, виконувати волю Отця. Друзі, і на закінчення, знаєте, у кожного з нас в нашому житті є своя Гефсиманія. У кожного з нас є свій прес, там, де вузько, там, де тяжко, там, де давить з усіх сторін. Кожен з нас або проходив, або проходить, або ще буде проходити дійсно ці тяжкі обставини. Коли життя випробовує тебе на міцність, коли дуже важко, коли ти розумієш, що поруч вже нікого нема. І таке може бути. Знаєте, я вірю в одну річ, от з цих текстів. Іноді нам дуже корисно пройти, пройти обставини, важкі обставини в нашому житті одному. Да, дуже хотілося б, щоб хтось був поруч. Дуже хотілося б, щоб хтось за тебе молився. Дуже хотілося б, знаєте, щоб були рядом, рядом з тобою люди. Але так буває в житті, так буває. Не, не у всіх, але так буває. Коли дуже важко, ти вдруг розумієш, що ти зостався серед людей один. Але в тебе є Господь. Добре, коли є Господь в твоєму житті. Добре, коли ти знаєш, де написано і що написано. Добре, коли ти знаєш, що таке сила молитви. Це дуже і дуже добре. Зверніть увагу. Ісус прийшов до саду, от його стан, да, в скорботі та смутку. А вийшов сповнений сили та рішучості. Чому? Тому що там в саду відбулася, відбулася розмова з Богом. Там він розмовляв зі своїм батьком. Прийшов у смутку, а вийшов в силі і в рішучості. Там була молитва до небесного батька. Дві битви, дві перемоги. Вперше Ісус переміг словом, в другій була молитва. І це чудовий приклад для кожного з нас, коли ми проходимо кожен свою Гефсиманію, коли кожен з нас, знаєте, можливо, десь знаходиться під пресом. А дійсно, знаєте, в цей час, який живе, ми не осторонь тих подій, які сьогодні переживає наша, наша країна. Ми сумуємо, коли гибнуть наші бійці. Ми сумуємо, дійсно, коли страждають мирне населення. Ми радіємося, коли визволяють наші території. Да? Ми дякуємо Богу, коли, послухайте, вчора, по-моєму, в Запоріжжі в житловий будинок влетіло дві ракети і не розірвалися. І таке буває, друзі.
Ми переживаємо всі ці речі. І сьогодні нам дуже важливо, знаєте, щоб спокусник нас не збив зі шляху, не зупинив нас. Щоб ми сьогодні також славили Бога, ревно служили Йому. Кожен на своєму місці, кожен де може. Щоб ніщо не зупинило нас. Сьогодні, знаєте, у цих обставинах ми дійсно повинні навчитися сказати: не моя воля, Боже, но Твоя та буде. Хай Бог благословить нас. І на останнє, знаєте, хочу просто підбадьорити вас, це сто сімнадцятий псалом, я хочу прочитати з восьмого вірша. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господи, моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Господь моя сила і пісня. Господь, сила – це Слово Боже, а пісня – це моя молитва. І будемо співати Йому, і будемо славити Його, поки б'ється наше серця, поки маємо дихання, да, в нас. Хай Боже ім'я Господнє буде, прославляємо і буде благословенно. А слово і молитва стануть, знаєте, дійсно це, знаєте, потужнішою зброєю в нашому житті, в сьогоднішніх обставинах, які кожен із нас проходить свої, у кожного своя Гефсиманія, але як народ України ми проходимо разом ці важкі обставини. Хай слово і молитва буде потужною зброєю.